Акція під назвою «Кришечки збери – З С У допоможи» проходить в одному з ліцеїв Павлограда. До неї активно долучаються діти та батьки.
Я трохи долучався до акції, збирав кришечки, наприклад, від е, різних напіїв е, та від е, води звичайної. Е, з- Збираючи кришечки, ми сортуємо сміття і зберігаємо довколишнє е, середовище. Мої друзі теж долучалися до цієї акції. Разом з друзями ми зібрали десь е, дуже багато криші- кришечок.
Я їх збирала, збирала, і е, ця акція почалася. Я їх е, якраз таки віддала туди.
Кришечки збирались повсюди, як в ліцеї, так і вдома, розповідає мама Аніти.
Дивлячись того, що е, потребують люди і, е, скажімо так, протези, і деякі інші запчастини, і це все-таки сировина, з якої щось можна виготовити більш корисніше, то так, це дуже важливо.
Долучитись до екоакції ліцеїстів закликала Дніпропетровська філія газмережі в обмін на те, що фахівці проведуть для дітей уроки з екологічної спрямованості.
Ми знали, що колись ми їх в будь-якому моменті будемо здавати, використовувати. Але з вересня, дізнавшись про цю акцію, ми почали прямо активно збирати ці кришечки родинами на вихідних, в будні дні. Але ми вважаємо, що це дуже гарна справа. Якщо ми можемо нею допомогти, то чому б ні, чому б не допомогти?
Незабаром зібрані пластикові кришечки передадуть на переробку, а за отримані кошти придбають протези для українських захисників. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.